Вона ще жива.
She's alive. We got to get her out somehow.
Маємо витягнути її.
All right. Reach up now.
Спробуємо зараз дістати. Не знаю, чи в нас це вийде.
Sarge, we're good to try to get her out.
6:15 ранку, дзвінок на 911. Мотоцикліст повідомляє про аварію на кінці вулиці Прогрес Драйв. Автомобіль на повній швидкості врізався в цегляну стіну. Коли поліція прибула, вони побачили зім'яту Toyota Camry. Передню частину машини зім'яло настільки, що важко було уявити, як хтось міг вижити. «Не відчуваю пульсу. Це один з найгірших випадків, що я бачив», чути на записах з бодікамер. В салоні виявили трьох молодих людей. Двоє пасажирів загинули на місці. Вижила лише водійка, хоча й мала тяжкі травми. Її терміново госпіталізували гелікоптером. Але чи справді вона була жертвою тієї аварії? Щоб в цьому розібратись, відновимо події тієї ночі. Вечір суботи. Маккензі Шеріла, 17 років, її хлопець Домінік Руссо, 20 років, та їхній друг Давіон Фленеган, 19 років, пішли на вечірку. Близько другої ночі камери і свідки зафіксували, як вони перебувають у будинку друзів. Там вони курили, спілкувалися та слухали музику. За іншими повідомленнями, Маккензі пропонувала учасникам вечірки психоделічні гриби. О 3:30 компанія залишила першу вечірку та поїхала до іншого знайомого провести час, дивлячись мультсеріал «Саус Парк». Там вони залишалися приблизно годину, але вже близько 5-ї ранку вони вирішують повертатися додому. Здавалося б, звичайна поїздка, але кермувати цього разу наполягає Маккензі, хоча зазвичай водив Домінік. Ще й Давіон попросив підвезти його, на що дівчина спершу відмовила, але зрештою після суперечки погодилася. Тож чому саме того ранку вона вимагала сісти за кермо? Здавалося, шлях мав бути простим – висадити Давіона, а потім їхати до себе. Але замість того, щоб їхати знайомим маршрутом, автомобіль звернув на невелику вулицю, що закінчується тупіком. На записах з камери видно, машина спершу рухалася спокійно, зі швидкістю 50 км на годину. Потім вона різко почала набирати швидкість. В останні секунди автомобіль різко відхилився, ледь не в'їхавши в дерево, і за мить врізався у цегляну стіну. Що саме трапилося тієї ночі? Як з'ясувалося далі, на поліцію чекало багато сюрпризів. Родини загиблих ще не знали, що сталося. Поліцейським довелося повідомляти їм новини особисто. Ці моменти також були зафіксовані на відео. Офіцери пояснювали, що сталося ДТП та що їхні діти були в автомобілі і, ймовірно, серед загиблих.
So there was an incident that we believe Dominic may be involved.
Сталася подія, у якій, ми вважаємо, може бути причетний Домінік.
Що?
Коли ви востаннє його бачили?
When was the last time you saw him?
Учора ввечері.
Учора ввечері?
Last night?
Так, усі були вдома.
Okay.
Ви хочете вийти на двір, або щоб ми зайшли всередину, як вам зручніше.
Do you want to come out here, or do you want us to come inside? It's up to you.
Зачекайте хвилинку, я тільки загашу цигарку.
Okay. So,
На жаль, сталася аварія. У ній брали участь Маккензі, Давіон і, як ми вважаємо, третім був Домінік.
unfortunately, there was an accident, okay, involving Mackenzie, Davion,
Аварія? Що трапилося?
Так, автомобільна.
and who we believe is Dominic is the third person.
Учора ввечері.
The car accident.
Просто зачекайте, сядьте, заспокойтесь.
Okay. Last night. At just relax.
Послухайте мене, зробіть глибокий вдих.
Just hold on, hold on. Just stay seated. Just stay seated.
Крістін, Крістін, подивіться на мене, дихайте рівно, зробіть глибокий вдих.
Just hold on, hold on, hold on. Just listen, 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 listen. Christine, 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 look at me. Take a deep breath. Take a deep breath. Okay.
Зараз нам відомо лише одне. Водійкою була Маккензі, вона перебуває у лікарні метро.
Right now, all we know is that the driver, who is Mackenzie, is at Metro.
Добре, будь ласка, залишайтеся сидіти, не поспішайте, розслабтеся. Зробіть глибокий вдих, ви впораєтесь, дихайте рівно.
Okay? Hold on. Just stay seated.
Реакція батьків була болісною і безпорадною. Тим часом лікарі боролися за життя Маккензі. Вона мала численні переломи, зокрема серйозні ушкодження ніг. Медики відзначали, вона залишалася в свідомості, давала короткі відповіді і навіть могла згадати обставини перед аварією. Це давало надію на швидке відновлення. На той момент суспільство сприймало її як жертву не меншою мірою, ніж Домініка чи Давіона. Вона втратила хлопця і близького друга та сама опинилася на межі життя і смерті. На той момент поліція не мала причин сумніватися, що це звичайна аварія. Версія здавалася зрозумілою: нічна поїздка після вечірки, можливо, алкоголь чи наркотики та перевищення швидкості. Пролунала офіційна заява. Попередньо ДТП кваліфікується як нещасний випадок. Але чи не поспішили правоохоронці з висновками? У перші тижні після аварії поліція зосередилася на технічних аспектах. Було проведено експертизу автомобіля, вивчалися записи з камер спостереження, перевірялися можливі сліди гальмування. В результаті автомобіль був справний, не виявлено ані поломки гальм, ані поломки з рульовою системою. Двигун та електрика також були в нормі. Це виключало технічну несправність як головну причину аварії. Важливим виявився і бортовий комп'ютер, так звана чорна скринька авто. Прилади зафіксували, протягом останніх секунд перед зіткненням педаль газу було натиснуто до опору, та не було виявлено жодних ознак гальмування. І для слідчих це стало першою тривожною деталлю. То що це було? Втрата контролю чи навмисне рішення? Лікарі повідомили, у Маккензі діагностовано стан, відомий як синдром постуральної ортостатичної тахікардії. У деяких випадках він може спричиняти запаморочення або навіть короткочасні втрати свідомості. Поліція розглядала можливість, що саме це могло стати причиною аварії. Якщо водійка знепритомніла, вона могла втратити контроль над машиною, та водночас офіцери не могли пояснити, чому педаль газу залишалася натиснутою. До того ж, у салоні знайшли залишки наркотичних грибів і портативні електронні ваги. Це наштовхнуло слідчих на думку, що молоді люди могли вживати психоактивні речовини, і саме це пояснило б відсутність гальмування. На цьому етапі версія про трагедію через стан здоров'я і наркотики виглядала переконливою. Проте слідство отримало й інші тривожні деталі. Двоє друзів, які були на вечірці тієї ночі, повідомили, поведінка Маккензі здавалася їм дивною. Вона наполягала, щоб сіла за кермо саме вона, а не Домінік, хоча зазвичай водив саме він.
Друзі згадували також, що пара часто сварилася. Вони не виключали, що в машині могла бути суперечка, яка вплинула на хід подій. Для поліції це стало ще одним сигналом. Історія може бути складнішою, ніж здавалося на початку. Слідчі поспілкувалися з родиною Домініка. Його брат розповів, що незадовго до аварії пара переживала складний період. Домінік намагався розірвати стосунки, але Маккензі не хотіла цього. За словами брата, дівчина погрожувала, що краще помре разом з ним, ніж дозволить йому піти. Ці слова, хоча й сприймалися як емоційні, згодом набули особливого значення. Поліція почала аналізувати цифрові докази, дані з телефонів і соціальних мереж. На цьому етапі виявили тривожні повідомлення і відео. Зокрема, на телефоні Домініка зберігся ролик, у якому Маккензі погрожувала йому кількома днями раніше. Спершу це виглядало як сварка між підлітками, але у сукупності з іншими даними, відсутністю гальмування, свідченнями друзів і конфліктами в парі, у слідчих з'явилося відчуття, що подія може бути непростою дорожньою трагедією. Поки Маккензі відновлювалася в лікарні, місто прощалося з двома загиблими. Тисячі людей відвідали похорони Домініка та Девіона, але сама Маккензі на церемонії так і не з'явилася. Замість цього, як згодом встановили слідчі, вона активно вела соцмережі. В публікаціях дівчина зображала себе жертвою трагедії, але паралельно викладала фото у дизайнерському одязі та хвалилася нічними виходами. Це не було прямим доказом, проте у суспільства це викликало роздратування і сумніви, чи справді вона переживає втрату. Нові факти викрили картину, яку поліція не могла ігнорувати. Було вирішено, розслідування продовжить не лише як аварію, а й як можливий злочин. Минуло кілька тижнів після аварії. У громаді почали звикати до думки, що це була трагічна випадковість. Але якщо це правда, то чому докази кажуть інше? Чим далі просувалося розслідування, тим більше ця версія виглядала хибною. Поліція вже мала результати аналізу бортового комп'ютера, а також почала розшифровувати дані з мобільних телефонів. Саме цифрові сліди стали тим ключем, який змінив сприйняття події. У серпні родина Домініка передала слідчим відео, зняте на його телефон. На ньому зафіксовано суперечку з Маккензі за 10 днів до аварії. Дівчина в роздратованій манері вимагає, щоб він відкрив двері. Її слова звучать як погроза. «Відкрий зараз, інакше будуть серйозні проблеми». Для стороннього спостерігача це могло виглядати як типовий підлітковий конфлікт. Але для слідчих це стало важливим фрагментом наявність агресії та потенційних погроз у стосунках, які незабаром закінчилися смертю одного з учасників. Поліція також допитала Тайлера, з яким Маккензі зустрічалася до стосунків із Домініком.
Ви не під арештом, ви можете вийти будь-коли.
You're not under arrest. Walk out anytime you want.
У нас є приблизно 10 запитань, які ми хочемо вам поставити.
We have approximately 10 questions that we wanted to ask you.
Як довго ви були у стосунках із нею?
Probably when I moved to Strongsville, so it was like May.
Спочатку ми всі дружили однією компанією. Потім я почав зустрічатися з нею, це було десь влітку.
Came here probably when I was 16.
Ми були разом місяць-півтора, може два.
I came from Brooklyn.
А тоді виявилося, що вона нас із Домом фактично зраджувала.
18.
І як це сприйняли?
Actually, I was probably 15 when I came here, so we were all friends in a friend group at first, and Joey dated her first before I came to Strongsville, and then I ended up dating her for a little bit, like probably over the summer.
Без образ. Коли ми з Домом дізналися про це, то не сварилися. У них стосунки то сходилися, то розходилися. Але я все одно з нею спілкувався, бо ми залишалися в одній компанії. Згодом ми просто перестали бути близькими, залишилися друзями.
I was only dating her for probably like a month. It was kind of like, why are you doing this?
Опишіть її як дівчину. Якою вона була у стосунках.
And then you could tell Dom would ask her like, are you really gone and stuff like that.
У неї, знаєте, з психікою не все гаразд.
And she would be like,
Особисто я думаю, що в тій аварії вона намагалася накласти на себе руки, але їй це не вдалося.
I said she that her for like 2 months, and then after that, like they were on and off, and I kept on talking to her still while they were on and off because we were all still in the friend group and stuff.
Чому Домінік терпів це? Він казав, що не може з нею розійтися. Вона виривала в нього пасмо волосся, тримала у своїй кімнаті ляльку для Домініка, навіть розповідала всім, що наклала на нього закляття.
So, and then we kind of just like stopped being intimate, you know what I'm saying? Like just friends.
Вона справді вірила у такі речі.
Around when she turned 16, I think, because I would let her break up with her family and stuff like that.
Я також знаю, що вона користувалася маятником, щоб отримувати відповіді. Як ви вважаєте, Маккензі могла свідомо направити машину у стіну?
And then after that, she had a party for Kalahari.
Якщо ви підозрюєте, що це було навмисно, то так, думаю, вона могла.
That's when like Dom, me, AJ, Joey, Megan, Natalie came.
Вона, мабуть, думала, що просто вріжеться у стіну і нічого не відчує.
That was probably like when we stopped being intimate, around her birthday.
Єдине, що врятувало її, це те, що вона дуже маленька і легка.
And I think that was the first time after that.
Їй просто шалено пощастило вижити, але водночас і не пощастило, бо вижила вона, а двоє людей загинули.
Can you explain what you mean by intimate? Just like kissing or hugging or just like anything that like could happen in a relationship that Did you ever, were you physically, sexually?
Я справді вважаю, що вона саме це і планувала
No, we never had sex, but we would make out a little.
– розтрощити машину об стіну.
Для слідчих такі заяви не мали прямого юридичного значення, але вони вказували на світогляд і психологічний стан дівчини. Ще вагомішими стали слова брата загиблого. Він розповів, напередодні аварії Маккензі погрожувала, що вріже машину в стіну, якщо Домінік спробує її покинути. А ще вона била його під час поїздки, через що він змушений був зупинитися та попросити друга підвезти їх додому, бо боявся, що вона спровокує аварію. Ці докази прямо співвідносилися з тим, що насправді сталося 31 липня. І хоча поліція мала бути обережною з подібними свідченнями, адже вони могли бути емоційними, їхня відповідність фактам підсилювала підозри. Далі все почало розгортатися дуже швидко. Ключовим став доступ до її власного телефону. Після розшифровки виявили фото з великими сумами готівки, листування з пропозиціями зустрічі за гроші, зокрема $1000 за фото та $2500 за зустріч, фейкові документи, що могли використовуватися для підтвердження повноліття, та численні відео, де вона демонструвала ризиковане кермування, перевищення швидкості, їзду без рук та використання телефону за кермом. Але ще більш тривожним було інше відкриття. За кілька днів до аварії її геолокаційні дані показали, Маккензі кілька разів навмисне виїжджала тією самою дорогою, що веде у глухий кут до цегляної стіни. Слідчі розцінили це як репетицію маршруту. Коли всі ці дані склалися разом, стало зрозуміло, версія про нещасний випадок Більше не витримує критики. У жовтні 22-го року слідство офіційно перекваліфікувало справу. Маккензі Шерілі готували підозру в навмисному вбивстві. 4 листопада 22-го року, більш ніж через 3 місяці після аварії, поліція прибула додому Шеріл. Офіцери зачитали ордер на арешт 18-річної дівчини. На відео з бодікамер чути: "Вас заарештовано за два епізоди навмисного вбивства". Цей момент став поворотним і для її родини, і для всієї громади. Тепер Маккензі офіційно не жертва, а підозрювана у вбивстві власного хлопця і його друга. Батьки дівчини прибули до відділку. Вони були розгублені й обурені. У розмові з офіцерами вони стверджували, що арешт несправедливий, що донька потребує лікування, а не суду. Їхня реакція відображала складність ситуації. Родина втратила довіру до слідства і публічно захищала Маккензі, тоді як родини загиблих наполягали на справедливому вироку. Після арешту восени 22-го року справа Маккензі Шеріли перейшла до прокуратури округу Каягога. Прокурори висунули проти неї обвинувачення одразу за кількома статтями: умисне вбивство двох осіб, два вбивства з використанням транспортного засобу, чотири епізоди тяжкого нападу, незаконне зберігання наркотичних речовин, володіння інструментами для вчинення злочину. Обсяг доказів був значним: записи з камер, дані з бортового комп'ютера, геолокація з телефону, свідчення друзів та родин загиблих, а також історія конфліктних стосунків між Маккензі та Домініком. Судові засідання почалися у серпні 23-го року. Позиція обвинувачення була такою: дівчина мала чіткий мотив небажання допустити розрив із хлопцем. Вона неодноразово погрожувала Домініку, зокрема обіцянкою врізати в машину у разі розставання. Дані з телефону доводять, що вона кілька разів свідомо відпрацьовувала маршрут. Відсутність гальмування і максимальний тиск на педаль газу свідчать про навмисний контроль над ситуацією. Позиція захисту. Маккензі мала медичний діагноз, що міг спричинити втрату свідомості. Наявність наркотиків могла пояснити дивну поведінку і втрату контролю. Її виживання, на думку адвокатів, не доводить наміру. Вона могла пристебнутися автоматично, як робила завжди. Це тут згадується тому, що вона була єдина, хто був пристібнутий в автомобілі. Давіон і Домінік були без ременів безпеки. Протягом слухань батьки підтримували доньку, приходили на засідання, іноді давали коментарі пресі. Вони наполягали: трагедія забрала трьох дітей одразу, і покарання має бути гуманним. 14 серпня 23-го року суддя оголосила рішення. Маккензі Шерілу визнано винною за всіма основними статтями і оголосили покарання. За кожне з убивств вона отримала термін від 15 років і до довічного ув'язнення. Вони відбуватимуться одночасно. Після оголошення вироку у серпні 23-го року дівчину перевели до виправної установи для жінок штату Огайо. Вона отримала статус ув'язненої з довічним терміном, але з правом подати прохання про умовно дострокове звільнення через 15 років. Це означає, що перший шанс на перегляд її справи з'явиться у 2037 році, коли дівчині буде вже 31 рік.
А щоб ми з вами ще обов'язково зустрілись, підпишіться на канал, поставте лайк та напишіть коментар від 5 слів. Мені буде дуже приємно та допоможе з просуванням каналу. Лінк для донату на ЗСУ в описі профілю і вибачаюсь за тривожність.